Як інформує Шосткинський районний відділ Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб, розпочався епідемічний сезон захворюваності на грип та ГРВІ, період часу, протягом якого існує найбільша вірогідність підвищення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Він розрахований на підставі багаторічних спостережень та триває з 40-го тижня поточного року по 20-й тиждень наступного року. За даними фахівців відділу, з 29 вересня по 5 жовтня у Шосткинській громаді на ГРВІ захворіло 346 осіб, в тому числі захворіла 231 дитина, що складає майже 70% від загальної кількості.
Збільшується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції як серед дорослого, так і серед дитячого населення. На минулому тижні проведено 60 досліджень на коронавірусну інфекцію. На п'ятницю в закладі амбулаторно лікувалось 10 хворих з коронавірусною інфекцією. Це всі особи старше 18 років. Вони вакциновані, перебіг захворювання легкий.
Слід зауважити, що наразі в обласних лікарнях перебуває 30 хворих з COVID-19. З них потребувало кисневої терапії 23 особи. Одна особа перебуває в реанімації. Проте вже отримано ще 85 позитивних тестів, тому можна стверджувати, що в Сумській області поступово зростає захворюваність на коронавірус. До речі, поки що щеплення на Сумщині не роблять через відсутність вакцин.
На сьогодні вакцини проти COVID-19 в закладі і в області нема. Нагадаю, що повний курс вакцинації складають 4 дози вакцини, дві з них обов'язкові, дві бустерні. Бажаючі можуть звернутися до сімейних лікарів, залишити свої побажання, буде формуватися потреба. Після того, як ми її отримаємо, будемо запрошувати на вакцинацію.
Між тим, сьогодні в деяких країнах світу відмічається розповсюдження нового штаму коронавірусу – пірола. Більшість джерел повідомляють, що в цілому цей варіант вірусу не відрізняється від інших варіантів омікрона.